До нас на авторинок на реалізацію приїхав ось такий Mercedes Vito. В чому його специфіка? Він на коробці автомат. 2,2 дизель, но коробочка автомат, круїз, вообще бомба. Значить, два склопідіймача у нас, ось у нас круїзик. Автомат, звичайний гідротрансформатор, кондиціонер холодить, працює, перевіряли. Пробіг 417 тисяч. У нас є підігрів водійського сидіння, два положення. Тут ліфт, змінення положення нахилу. У нас ось такий салон, зараз покажу, щоб вам буде цікаво. Рейлінги маються, панорами. Ззаді у нас розпашонка. Дивимося, отак раз. І де тут ручка 2. Отакий багажний відділ, можна сюди свої речі складати. Підігріви, до речі, тут все є, все підключено, все працює. Йдемо на цей бок у нас. Дивимося. Ось так він виглядає з цього боку. Поїхали салон показувати вам. Ці передні сідушки вертольоти, вони отак розворачуються. Хочете їдете передом, хочете їдете спиною. Якщо спиною, можете столик розкласти. І ось такий задній рядок гальорка, там під низом типа ніша. Стеля у нас з точечними отакими ліхтариками. Склопідіймач тут електричний, тут так само ліфт у пасажирського сидіння мається, кут нахилу, всі діла. Значить, у нас зимова гума стоїть. Ось така. Омивач фар. 112 cdi. Зараз беремо ключик. У нас центральний замок, ключик отакий викидний є. Сідаємо. Отак все вмикаємо. Запускається і кондьорчик все холодить, все робить, мафон теж завантажується, грає музичка, хочете з флехою. Я вам не можу передати, ну, якби був би пірометр, ми запускали, все працює. Капотик. Так. До речі, мені подобається, як у них ось омивачі, отак сюди виведено, ось. Прямо перед дверниками пшикає. Прикольно. Чуєте, да, вентилятор робить. Оп, там все защелкується, нічого не обломано. Ось наш Мерседес, цідайка. Ось пропелер працює. Ну, я відверто кажу, кондьор працює. Значить, я одною рукою вже не закрою, бо я телефон тримаю. Кому цікаво даний автомобіль, можете придбати за готівочку. Ось третій рік, он 2,2, все написано. 6400 доларів. Можна оформити в кредит 4780 гривень, буде щомісячний внесок. Телефонуйте, кому цікаво даний автомобіль.